I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get so. Smack that, oh, oh, smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get so. Smack that, oh. Shorty, if you wanna ride, you can ride on me. We could bump heads and collide on me. Won't be damn right, can rely on me. To bring the Campbell like Naomi. So do that, girl, and take it on easy. Looking all oiled up and all greasy. About that time you stop that teasing. Way that you dropping got me here cheesing. Funny is that you taking all my money for real. I'd rather spend it on you right now than my homies bill. And I can see that's what you're made for. And ain't never been no lame hoe. With that booty.
Пофрезерували ми під висадку розсади. Ось, ось такою фрезою. один і чотири метри Д Т З. Коли кинулися замовляти цього року на них такий ажіотаж, що один і шість ми вже просто не знайшли за адекватні ц-, гроші. Ось до фрези ми приварили ось ці маркера. Із сівалки зняли. Що по фрезі? По фрезі вона прийшла повністю суха. Ось, тому в редуктор відразу ми долили мастило, да? А до цього подшипника ми не глянули. Це зовнішній подшипник, їх тут два стоїть. Ось ще йде до кардана. Ось, і він не мажеться. Хто буде брати нову фрезу, відразу розкручуйте це, перемажте його, подивіться, чи він не пережатий, а потім соберіть назад. Він у нас вчора розлетівся. Ось фото прикріплю. Тому поїхали, поставили словацького, взяли, кажуть, хороший. А так фреза ніби байдуже, все чітко працює. Непогана фреза, єдиний її мінус, що її на навісці потрібно тримати. Ось. І таким чином е, нема опорних коліс, щоб вона регулювалася якось <clears throat> і копіювала рельєф поля, такого немає. Ось кардан дебелий, міцний такий, взагалі фреза така добротна, ніби непогана. Ось такі справи.